Друзі, всім привіт! Сьогодні неділя, не виспався капець. Виїжджаю працювати. На вулиці вже похолодало, дванадцять градусів, двадцять два кіловата вже на сто кілометрів. А це ще не було морозів і не було мінуса. І от ми бачимо з вами, сімдесят чотири відсотки використовують двигун, двадцять шість відсотків клімат, а це тільки дванадцять градусів. А коли буде мінус п'ять, то що? <laughs> Клімат буде використовувати сімдесят чотири, а двигуни двадцять шість? То скільки це ж я буду проїжджати? Кілометрів сто п'ятдесят? Це надивився цих блогерів. триста, чотириста, п'ятсот. Я влітку проїжджаю тільки триста, проїжджав триста п'ятдесят, а взимку що буде? сто тридцять? Ну, подивимося. Е, взяв уже перше замовлення, так що поїхали. Доброго дня.
Мам, вон он стоит.
А,
Стоит. Стой.
Стою. Стою.
е, е, це, це не вам. <laughs> А, скажіть, будь ласка, аварійку?
<laughs> Ось я аварійочку включив і ось тільки що.
Ага, добре, зараз ми підійдемо.
А, бачу.
Да, дякую. А ще Уклон нам зробив знижечки в розділі в Driver Up кафе та кулінарія до двадцяти відсотків. До речі, на Greek House двадцять відсотків. Я пам'ятаю, коли було п'ятдесят, взяв собі дві шаурми по ціні одної. Вирішив заїхати на заправку, і якраз там Юра заряджає свою машину. Давайте зараз підемо в нього запитаємо, як йому живеться це, коли немає своєї розетки, коли потрібно заряджатися і стояти в чергах, і чекати по годині, по дві, поки машина зарядиться. А ось я знайшов Юрку. Ах ти, падло. Закрився. А, ти диви, що робить. Так теж було відкрито, я думав, ти вже закрився від мене, да?
Да? <laughs>
Ага, отак, значить.
Бачиш, ти з камери біжиш, зразу закрився.
Ага.
Привіт.
Привіт. Що, як тобі живеться без домашньої зарядки?
Сьогодні важко. Сьогодні важко жилось, бо машина стояла в укритті, не заряджалась. В итоге я виїхав, там у мене було дев'ятнадцять відсотків, доїхав до заправки, осталось уже шістнадцять чи п'ятнадцять, короче. Приїхав, тут очередь на зарядку, поки дочекався. Начав заряджатися, вісімдесят кіловат на годину почало видавати. Приїхав Polestar, підключив C C S Combo два і потужність упала в два рази, і, короче, почало заряджатися сорок кіловат на годину вместо вісімдесяти.
А ти ж можеш ще швидше заряджатися, якщо буде станція швидше, правильно?
Ну, є ще сто шістдесят, але я переживаю, я дивився, мені попадались відоси, де горять блоки зарядні від е, зарядки на ста шістдесяти кіловатних станціях. І я вирішив, що не ризику-, ризикувати не буду, бо ти знаєш, як щось згорить, то і ця машина, все, ти ж замовляєш за запчастину і чекаєш три-чотири тижні, може місяць, два, як я рычаг уже чекаю. От. Ти там розказував щось, що ти там, е, про свою машину, скільки в тебе щас, е, заряду вона хаває. Давай я дивись. Я тут знайшов, у мене тут все не так просто.
Виходить, що в мене автомобіль на дві тисячі кілометрів пробігу витратив триста вісімдесят два кіловата на те, щоб їхати на двигуни, і сто вісімдесят п'ять кіловат годин на те, щоб обігрівати себе, батарею.
Це виходить, що потрібно триста вісімдесят один приплюсувати сто вісім...
Да, от п'ятсот шістдесят шість сумарно, поняв?
Ага, а, п'ятсот.
Тобто, оце, що на бортовому, оця витрата, що в мене на бортовому показує от зараз двадцять кіловат годин на сто кілометрів, прикинь, це вона показує виключно мотори, прикинь, просто щоб їхати.
Пиц. Жесть.
І плюс п'ятдесят відсотків майже на те, щоб машину обслуговувати.
Ну, обігрівати, типу...
Тобто виходить, з-, от, от звідки оця цифра в мене вийшла, оці п'ять гривень, е, кілометр, тому що в тебе, ну, зараз просто трошки піднялась, у мене було вісімнадцять і шість, показувало, е, на приборці кіловат годин на сотку, плюс іще сім кіловат годин на те, щоб автомобіль просто себе обслуговував. Вся електроніка, світло, обігрів, коротше. І виходить, що плюс двадцять п'ять-тридцять відсотків втрати на зарядці на повільній. І виходить, що ти заряджаєшся не по п'ятнадцять гривень, як тобі там показують, а плюс сім відсотків франшиза, майже тридцять відсотків втрати.
Mm.
Прикинь? Тобто ти просто переплачуєш майже, блін, сорок відсотків на кожному кілометрі пробігу. Просто за рахунок того, що в тебе отак от все, от, от, отак, отак от все.
То що виходить, що мені нема чого жалітися?
Тобі нема що жалітися, Ярик.
До... В гаражі достав цей пістолет, в машину втикнув і собі по дві гривні шістнадцять копійок заливаю, заряджаю.
Да. Да.
Да, да, да.
А я в десять разів дорожче. Мінімум в десять, а то й більше.
Так що, да, як і всі казали, і я сам рахував, дуже вигідно, коли є можливість заряджатися вдома. Якщо такої можливості нема, то тоді ти...
Тут не треба скиглити, да?
не треба скиглити. <laughs> Треба трішки, значить, уже, якщо нема можливості вдома підзарядитися, десь і почекати на якійсь зарядній станції постоять, і більше заплатить. Але тут вирішувати кожному, робити свій вибір, або брати бензинову, газову, і буде виходити той ж самий ціна за кілометр, але там ще потрібно кожні десять тисяч масло міняти, фільтра, всі діла. Ну, тут також фільтра треба міняти, але масло в редукторі там раз на... Ну, в мене на п'ятдесят тисяч, в Зікрі на двадцять.
Та двадцять. Тут двадцять.
Ну, все одно це в два рази менше.
Ну, коротше, я в шокі, якщо чесно.
Рідше.
Від цих всіх витрат. Типу, я розраховував, що в мене буде три гривні на кілометр, а виходить трошки більше п'яти. А взимку буде всі, буде всі сім, Ярик, сім гривень буде, прикинь. Це ж витрата буде, ну, відсотків на сорок і ще більше, через те, що холодно, прикинь. Що я на, я, мені на Ягуарі було виходить, що вигідніше їздити, чим на Зікрі.
А?
Але ж є момент той, що ти менше її будеш обслуговувати, по ідеї.
Ну, естественно. В сравнении з Ягуаром, конечно, не то, що менше. А мені здається, це буде в десятки разів дешевше. І по кругу мені вийде рівно те ж саме, що якби я їздив на Ягуарі на бензині, але просто його не ремонтував. От, мені здається, от, от така вигода тут. Ти просто їздиш, але не ремонтуєш. Але втрата вартості іще поки невідома. Ну, якщо подивитись на вартість цього електромобіля, саме Zeekr, да, то я зайшов на Авторія, і на сьогоднішній день ці машини вже плюс-мінус на п'ять тисяч доларів дорожче продаються. Не знаю, який на їх, на них є попит, але поки що ця машина в ціні не втрачає, а навпаки набирає. Ну, я думаю, це пов'язано з цим новим законом, який, типа, скасовує пільгове там розмитнення і все тому подібне. Буде видно, мені здається, після Нового року вже буде все зрозуміло. І якщо реально ціни на ці машини виростуть, от прям виростуть, так от, щоб на них був попит на п'ятерку дороже, на п'ять-сім, я думаю, можна буде сміливо продавати, пригати на якусь бензинову бі ем ве сімерку сімсот сорокову року так вісімнадцятого, або на ел ес п'ятсот року десь вісімнадцятого-двадцятого, або на п'ятсот п'ятдесяту бі ем вешечку. Ну, щось таке потужне, заряджене. А потім, коли вже ринок стабілізується, продаємо бі ем вешечку і покуп-, купляємо опять Zeekr.
Зікр.
Класна схема?
<laughs> Да, цікаво.
Я придумав. Ну все.
Я думаю, саме головне, щоб і на Тесли.
Два матових, да?
На таксішних номерах.
На таксішних номерах.
Да.
Ну, виглядають так собі, якщо чесно.
А, саме головне, щоб і на Теслу не піднялась ціна на п'ятнадцятого року, шістнадцятого.
Та ні, на, на таке старьо вже нічого не підніметься.
Не підніметься.
Ні. То вже
Це тільки на такі свіжачки двадцять четвертого року, зікри.
на свіжачки, да. То вже все в утіль.
Ну нічого, вони ще попрацюють.
То, конечно.
Так що такі справи. Будемо щось ловити, а то сьогодні, на жаль, по роботі, по зрозумілим причинам.
А так завжди, після обстрілів взагалі нема роботи.
Да, немає.
Хоч би пару тисяч сьогодні зробити.
Тому люди відходять. Тому будемо щось, щось чекати.
Ну, головне з'їсти шаурмішку і бургер потрійний.
Бургер потрійний. Мені щось більш бургер заходить, чим шаурма.
Да. Окей.
По, по початку була шаурма. Пробував, пробував, було смачно-смачно, а потім, коли попробував бургер, потрійний чіз, от уже більш, от крім нього вже...
А всі в курсі, що у нас в історії по промокоду Tesla Taxi знижечка п'ятнадцять відсотків?
Перекусили ми з Юрою і взяв я замовлення триста вісім за одинадцять. Треба щось возити, таких якби замовлень великих по ціні немає, тому треба катати. Юра взяв тисячу двісті, здається, десь ну, там за одеську трасу, точніше на одеську трасу. І Він погнав. А я зараз зроблю це триста за одинадцять і зашибісь. Закінчив я на сьогодні працювати. Проїхав я сто вісімдесят вісім кілометрів. Їздив я сьогодні з кліматом, обігрівався, тому, як бачите, не сильно це вплинуло на розхід. А також у нас комп'ютер показує, що я використав двадцять вісім кіловат, проїхав сто вісімдесят вісім кілометрів. Клімат взяв на себе одинадцять відсотків і двигун використав вісімдесят дев'ять відсотків. Ну і батарея себе не обігріває, не охолоджує. Ну, подивимося, що буде потім в майбутньому. Каса у мене вийшла дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Тому, в принципі, більш ніж, дивлячись на те, що роботи, в принципі, то якби такої і не було. Але ввечері декілька замовлень по сорок гривень за кілометр вийшло вихватить. Тому, в принципі, роботка тільки ввечері трішки була. Ну, як трішки? Може і не трішки, може хтось бачив і більше. А, ще ось таке було замовлення, але я його не взяв, тому що я б не встигнув, не встиг би його виконати. Там півтори тисячі по комфорту за двадцять кілометрів, там шістдесят чимось гривнів за кілометр, це просто... А, я б його взяв би, але, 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 прийшлося б ночувати в машині. А завтра на роботу. Зараз без десяти на дванадцяту. А, тому я буду йти. А, вам всім пока.